Під звуки повітряних тривог та вибухів саме так триває цьогорічна підготовка до опалювального сезону. Щоденно комунальники готували мережі до пуску тепла. Ранок вісімнадцятого жовтня також розпочався з тривог та прильотів. Але на перебіг робіт це не позначилося. Бригади день від дня роблять все, аби містяни пройшли цю зиму з теплом.
Тривають передпускові операції, підключаються в роботу мобільні котельні установки. Одночасно йде процес по локалізації та усуненню дефектів, які можуть виникати в процесі підвищення гідравлічних режимів та температури теплоносія. Запускаються в роботу додаткові котли, джерела теплопостачання переводяться на зимову схему. Одночасно тривають обходи теплових магістралей для оперативного пошуку та усуненню запарувань і втрат теплоносія.
Крім того, працівники тепломереж звертаються до громадян з проханням не втручатися в систему теплопостачання своїх будинків і не прискорювати пуск тепла в квартири за власним бажанням.
Така самодіяльність може призвести до аварійних ситуацій та пошкодженню запірної арматури. Запуск тепла до будинків по всьому місту буде відбуватися за графіком із врахуванням показників температури зовнішнього повітря. Особливу увагу у цьому опалювальному сезоні потрібно приділяти економії енергоресурсів і запобіганню перетопів в оселях харків'ян.
Готують до зими і комунікації водоканалу. Комунальники з початку року та повномасштабного вторгнення не лише лагодили мережі до опалювального сезону, а й усували наслідки обстрілів. Загалом за дев'ять місяців бригади водоканалу відремонтували п'ятсот пошкоджень на водоводах.
шістнадцятого жовтня районні бригади виконали значний обсяг ремонтних робіт на водопровідних магістралях. Зокрема, ліквідували складні пошкодження на ділянках трубопроводів холодного водопостачання на вулиці Космонавтів та вулиці Ахсарова. Крім того, на проспекті Перемоги та вулиці Клочківській капітально відремонтували введення до будинків. Також комунальники проводять профілактичні роботи на всіх об'єктах водопровідного господарства, щоб контролювати ситуацію зі стабільною подачею води харків'янам.
Крім того, до зими готують і самі будинки. Через те, що значну частину житлового фонду зруйнував російський агресор, комунальники тепер намагаються встигнути полагодити будівлі до початку холодів. Бригади відновлюють конструктиви, лагодять покрівлі, фасади, під'їзди, тобто усувають всі наслідки руйнувань, що нанесли окупанти. Разом із цим комунальники ще й підтримують чистоту Харкова. Двірники кожен день наводять лад на вулицях міста та у дворах. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.